Всім привіт! Або How you doing?
How you doing?
Ви знов на каналі Speak Today і з вами ваш репетитор Олександра. Друзі, це My Comfort TV Show. І сьогодні будемо розбирати shorts із одного з моїх найулюбленіших каналів The Graham Norton Show featuring Matt LeBlanc або Joey.
Have you met the other Matts? Have you heard the other Matts?
No, I've heard some of the voices. They sent us <laughs> a long time ago on Friends, they sent us like a DVD. They gave it to us as a wrap gift one year of like just one scene, like one from Japan, one from Spain, one from Germany. And it was hysterical to hear all the voices. <laughs> And the Japanese guy that does me was the funniest. <laughs> I'm not going to do an impression of it. It's ridiculous.
No
Yeah, I don't want to offend anybody. <laughs>
But do the catchphrases then translate? I mean, if you're walking down the Champs-Élysées, are people going, "Comment ça va?" Or, do they...
Yeah.
Do you get, like, wie geht's? Do they... I've run out now. Those are my two. That's all I know.
I would imagine they try and translate it as straight across as they can.
Грем каже: "Have you met the other Matts?" Ти бачився із іншими Метами? Тут треба додати трошки контексту. Я взагалі люблю дивитись повні випуски, так що в більшості випадків я в курсі. Тож вони розмовляли про серіал «Друзі» і про те, як цей серіал популярний по всьому світу. Та в багатьох країнах іноземні серіали не дивляться із субтитрами, їх або перекладають та озвучують, або навіть дублюють. Ну, прям як у нас в Україні. Anyway, потім вони почали обговорювати голоси акторів із різних країн, які озвучують того самого персонажа, як от, наприклад, Джоуі. Тож, коли Грем питає про інших Метів, він має на увазі саме акторів із різних країн, які озвучували його героя. Тепер до самого питання. Пам'ятаєте, я казала, що є певні випадки, в яких 100% вірогідності, що це present perfect. Ось ще один, з однією підказкою. Якщо ви питаєте, чи ви колись щось робили, have you ever done something, то це 100% present perfect. Have you heard the other Matts? Чи ти чув інших Метів? Тут вже більше зрозуміло, про що він, про голоси акторів озвучки. Граматично все той же present perfect. Якщо я не дуже зрозуміло пояснила, якщо в англійській ми можемо вставити ever українською колись, то це класичний present perfect. No, I've heard some of the voices. Ні, я чув деякі із голосів. Тут він відповідає на обидва запитання одночасно. Чи він зустрічав інших акторів? Ні, але він їх чув. Класична відповідь в плані часу. Питання в present perfect і відповідь теж в present perfect. Хочу ще вказати на досить очевидну річ. Прийменник of майже завжди стоїть перед іменником або займенником в родовому відмінку. І навпаки, якщо іменник або займенник в родовому відмінку, то перед ними завжди буде прийменник of.
They sent us a long time ago on Friends, they sent us like a DVD. І знов приклад незв'язного мовлення, приправленого словами-паразитами, типовими для інтерв'ю. Тож, наводимо порядок та отримуємо. A long time ago, on Friends, they sent us a DVD. Давно, ще за часів друзів, нам надіслали DVD. Хочу звернути вашу увагу на відміну в порядку слів у реченні. В українській речення починається із додатка «нам», а ще не вказується, хто саме надіслав цей диск. В англійській прямий порядок слів, тож навіть якщо ми не знаємо, хто саме надіслав, ми все одно ставимо трохи міфічних they, а потім що вони зробили, а вже потім все за каноном. Just as a wrap gift, one year of like just one scene, like one from Japan, one from Spain, one from Germany. І знов прибираємо зайві слова. Just as a wrap gift, one year of just one scene, one from Japan, one from Spain, one from Germany. Одного року, як подарунок на закінчення зйомок, нам надіслали DVD з однією тією самою сценою, і з японською озвучкою, і з іспанською, і з німецькою. Майте на увазі, багато американців вживають слово like як слово паразит, яке не несе ніякого сенсу, але створює враження, що ти розмовляєш англійською fluently, та багато non-native speakers підхоплюють цю погану звичку. Насправді це слово нічого не додає, але виконує роль заповнювача паузи, коли ти шукаєш слово на дальніх теренах своєї пам'яті. Anyway, ви могли подумати, що тут йдеться про жанр музики реп, але це гарний приклад омофонів. Це слова, які звучать однаково, але пишуться по-різному. В англійській є багато слів, які починаються із W, і ця літера залишається німою, як тут. Це не в реп, а wrap. До речі, означає загортати або обертати. Також використовується як сленгове закінчувати. Звідси і подарунок на закінчення. Вираз wrap gift широко використовується в індустрії кіно та серіалів, тому я і додала на завершення зйомок. And it was hysterical to hear all the voices. Це було смішно до сліз почути всі ці голоси. Типове речення в past simple. Hysterical взагалі перекладається як істеричний, але це гарний приклад false friends, коли слова в англійській та українській звучать дуже схоже, навіть мають схожі значення, тому що прийшли із англійської в нашу мову, але із часом набули додаткового значення або зовсім змінили його. Тому у нас істеричний сміх має контекст чогось нездорового, тож і перекладаємо смішно до сліз, а не істерично почути ті голоси. The Japanese guy that does me was the funniest. Актор із Японії, який озвучував мого героя, був найсмішніший. Так, тут треба дуже чітко йти за контекстом. Не японський хлопець, а актор із Японії не зробив мене, а озвучував мого героя. Зрозуміло?
I'm not going to do an impression. It's ridiculous. Імітувати не буду. Це нереально. Impression англійською – це пародія або імітація. To do an impression – пародіювати або імітувати. Не плутайте із to make an impression – справити враження на когось. Тут Мет має на увазі, що він не майстер імітації, тому і не чекайте від нього демонстрації. Якщо чесно, я чула, в якому стилі працюють японські актори озвучки. Це щось. Я не думаю, що будь-хто зміг би зімітувати. Саме тому ridiculous замість абсурдно, що в принципі вірно за змістом, я переклала як нереально. I don't want to offend anybody. Я не хочу нікого образити. Зрозуміло чому. Спробуй зімітувати щось таке.
Computer typing! Opening the door! Coming back in with a water bottle!
But do the catchphrases then translate? Але чи перекладають вони ваші знамениті фрази? Окей, тут я повинна сказати, що такі речі мені дуже було складно прийняти на самому початку свого шляху з англійською мовою. Речення побудовано в активному стані, тобто ці фрази самі себе перекладають. Якби мене попросили перекласти це речення навпаки з української на англійську, я б 200% використала пасивний стан. Are the catchphrases then translated? Або знов запросила б тих міфічних they перекладати ті фрази. Do they translate then these catchphrases? Діти, в таких випадках просто прийміть такі способи висловлення як даність. Запам'ятайте та складіть файл у папочку «Незрозуміле, але вживане». I mean, if you're walking down the Champs-Élysées, are people going «Comment ça va?» Тобто, якщо ти йдеш по Парижу, чи кричать тобі «Comment ça va?» Ну, по-перше, I mean замість «я маю на увазі», тобто, зрозуміло чому? Ті ж яйця, але в профіль. To walk down – ще одне із категорії незрозуміле, тому що, ну чому саме вниз? Чому не walking up? Незрозуміло. Але саме так вони й кажуть, коли мають на увазі просто йти по вулиці. Champs-Élysées замість Єлісейські поля я просто переклала Парижем. Тепер до Are they going? Тут працює широко вживана фраза And he goes, і тут він каже, або And I go, та я кажу, в якій go означає не йти, а саме говорити, казати. Ви спитаєте: Sandra, а чому вони кричать, а не кажуть? Окей, уявіть, що ви зустріли знаменитість масштабу Бреда Пітта на вулиці. Чи у вас вистачить пороху підійти та зав'язати бесіду? Сумніваюсь. Тож спілкування на відстані, тому і кричать. А ще можуть розглядатися як підкат, тому з відстані теж якось легше.
How you doing?
А «Comment ça va» – це французький варіант Do you get like, we get?
How you doing?
Чи ти чуєш we get? Дієслово to get дуже гнучке. Ним можна замінити багато інших дієслів, в тому числі і чути. Тому і ти чуєш, а не ти отримуєш. А ось тут, до речі, like – це не в якості слова паразита. Тут воно несе смислове навантаження, щось подібне до. Але мені було ліньки це вставляти, та й не дуже воно щось змінює, тому пішли далі. Wie geht's, до речі, це німецький переклад.
How you doing?
I've run out now. Those are my two. That's all I know. В мене закінчилися приклади. Ці дві фрази – це все, що я маю. Контекст, контекст, контекст. Я завжди думаю, а як би я це переклала навпаки, з української на англійську? Це, до речі, дуже гарна вправа, допомагає запам'ятовувати багато чого. Anyway, to run out – закінчуватися. Дуже цікавий вираз, тому що закінчується щось у мене, де мене – це додаток. А англійської I have run out of something – я закінчив із чимось. Do whatever you want with it. Those are my two – неповне речення, яке дуже залежить від того, чи люди, які слухають, розуміють, про що мова. Я ж додала фрази, тому що саме ті два варіанти французькою та німецькою він і мав на увазі.
How you doing?
That's all I know. Можна сказати, це все, що я знаю. А можна і так, як я, це все, що я маю, тому що ми маємо знання. I would imagine they'd try and translate it as straight across as they can. Я гадаю, що вони б принаймні спробували перекласти це якомога ближче до оригіналу. І знов контекст. To imagine – уявляти. Добре знати первинне значення слова, щоб потім адаптувати його в іншу мову. Та я переклала як «гадаю». They'd try – це скорочення від they would try. Цікавий випадок. Non-native speakers зазвичай не приділяють достатньо уваги закінченням, а в англійській кожен звук важливий, тому що він може виявитися скороченням, наприклад, had або would, або ще чогось. Тож субтитри в таких випадках незамінні. Would означає би, тобто якась умова, але я підкреслила це, переклавши як принаймні. Try and translate – це, до речі, спрощення. Більш розмовний варіант try to translate. На сьогодні ви можете і так, і так сказати, а колись це вважалось за моветон. І наостанок. As as – це вираз, який ми використовуємо в порівнянні, такий же як. Straight across дослівно не перекладається, але базується більш на слові straight – напряму. От і отримуємо. Так близько перекладено до оригіналу, як вони можуть. Кострубато. Я вибираю якомога ближче до оригіналу.
Have you met the other Matts? Have you heard the other Matts?
No, I've heard some of the voices. They sent us <laughs> a long time ago on Friends, they sent us like a DVD. They gave it to us as a wrap gift one year of like just one scene, like one from Japan, one from Spain, one from Germany. And it was hysterical to hear all the voices. <laughs> And the Japanese guy that does me was the funniest. <laughs> I'm not going to do an impression. It's ridiculous.
No
Yeah, I don't want to offend anybody. <laughs>
But do the catchphrases then translate? I mean, if you're walking down the Champs-Élysées, are people going, "Comment ça va?" Or, do they...
Yeah.
Do you get, like, V Gates? Do they... I've run out now. Those are my two. That's all I know.
I would imagine they try and translate it as straight across as they can.
Ну що ж, я сподіваюсь, you had as much fun as I did. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео. Якщо у вас є запитання або пропозиції щодо того, кого ви хочете побачити в моїх наступних відео, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на мій інстаграм та записуйтесь в директі інстаграму на безкоштовне пробне заняття з англійської мови. Ну а на сьогодні це все. Побачимось в наступних відео. See ya!